Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голосні голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою, і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже, на віки віків. Амінь. З послання, першого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як же деякі між вами кажуть, що нема воскресіння мертвих? Коли нема воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. А коли Христос не воскрес, то марна наша проповідь, марна і віра наша. І виходить, що ми неправдиві свідки Бога, бо свідчили проти Бога, якого Він не воскресив, якщо не воскреснуть мертві. Бо як не воскреснуть мертві, то й Христос не воскрес. А як Христос не воскрес, то марна віра ваша, ви ще в гріхах ваших. Отже і ті, що померли у Христі, загинули. Коли ми надіємося на Христа лише у цьому житті, ми найнещ... найнещасливіші з усіх людей. Коли сьогодні слухаємо слова апостола Павла, вони здаються його напоумлення, його повчання до молодої спільноти в Коринті, здається, досить авторитетним і досить твердим, але починається від того, що є фундаментом нашої віри. Ми вже вчора чули у читанні про фундамент, фундамент Божої будівлі, яким є Христос. Отже, будуємо на Христі. Але на якому Христі? Яким є цей Ісус Христос? Особа з минулого, яка робила великі речі, особа, яка була наділена особливим даром, чи Бог, якого Отець воскресив, тому що Син слухав і був послушний в усьому аж до смерті і смерті хресної.
Тому апостол Павло сьогодні задає безпосереднє запитання до своїх, до християн, до спільноти, в якій проповідував, яку заклав. Чи ви вірите в Воскресіння Ісуса Христа? Що означає для тебе, що Христос воскрес? Якщо справді віруєш, що Він воскрес, отже, воскреснуть і всі померлі. Бо Ісус є первородний з-поміж усіх, є перший з-поміж усіх. Він є, Він є той, який супроводжує, є, стоїть неначе на початку цього почету, цієї великої процесії учнів, учнів Божих. Запитання апостола Павла є також дуже конкретним, бо каже, якщо тільки надієшся на допомогу Ісуса в цьому житті, а не віруєш в Його воскресіння, не віруєш в те, що ти Його зустрінеш в тому житті, ти найнаш-, найнещасливіша людина. Або як сьогодні в Євангелії буде Христос казати, радше подібний до смоковниці, яка не приносить плід. І така смоковниця всохне, вона всихає. Апостол Павло запитує сьогодні про Воскресіння. Якщо віруєш, що Христос воскрес, будеш разом із Ним. Якщо проповідуєш, що Христос воскрес, означає віруєш, що Він є посеред, посеред нас, є живий, є присутній. І тому богослужіння, літургія для нас є нічим іншим, як зустрічю з Воскреслим Христом у слуханні Його Слова, де ми пригадуємо все, що сталося, але вдивляємося через світло Його Слова, інтерпретуємо історію нашого життя у світлі Його Воскресіння, споглядаючи на Його другий прихід, очікуючи. І оце є надія. Господи Ісусе, зміцни нашу віру. Дай нам розуміння, що кожен день це є зустріч з Тобою живим і воскреслим посеред нас. Допоможи нам змінити наше, нашу мову, наш спосіб життя із виконування наказів на радісне крокування за Тобою і уважне, цікаве шукання Тебе, живого і присутнього між нами у нашій щоденності, в наших страхах, навіть в нашому грісі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.